Майже 1000 звернень громадян за останні півроку зафіксували у Бердичівській міській раді, 1/5 із яких стосується житлово-комунального господарства, якось ремонту доріг, неякісного водо- і теплопостачання, ремонту житла, прибудинкових територій тощо.
На жаль, не всі хочуть все-таки завершити цю процедуру, але принаймні
Частина звернень надходить через ЦНАП, а значна частина – на телефонні гарячі лінії.
питання в тому, що ми, як орган місцевого самоврядування, на жаль, не можемо вплинути на цей процес
Так, за звітний період на гарячу лінію 1505 надійшло більше 7 тисяч звернень, інформує керуюча справами виконкому Лариса Котнюк.
проекту. Тому пропоную даний проект рішення виконавчого комітету винести на голосування.
Служба 1505, мобільний телефон 068 645 1505. Також на офіційному веб-сайті Бердичівської міської ради створено окрему рубрику звернення, де можна залишити електронне звернення. Записатись на особистий прийом можна в рубриці «Запис на особистий прийом».
Проект рішення виконавчого комітету.
На телефонні звернення громадян реагують цілодобово четверо фахівців. Нині зміна Світлани Тарахтелюк.
Другий проект рішення.
Служба інформації слухає вас. Кажіть, по якому питанню ви дзвоните? Так.
І так щодня в середньому на телефон служби інформації надходить близько 200 звернень, каже пані Світлана.
Адресу скажіть, будь ласка, свою. Ви будинок ЖЕКа? Да. В основному комунальні, так як я сказала, от, питання, які стосуються ЖЕКа в першу чергу, якщо будинки ЖЕКовські, чи ОСББ, от, то ми вже передаємо соответствуючим службам. Ну, і з РЕСом зв'язані, з водоканалом, з міською службою допомоги КАРСом. От.
Скільки за добу буває такі?
За добу в залежності, якщо немає аварійних ситуацій, трошки менше у нас. А буває і до 200, і до 300 дзвінків у нас за день. Лично зі мною була така ситуація.
Часто люди, що телефонують на гарячу лінію, вкрай емоційні, і тоді доводиться заспокоювати їх, добираючи належні слова.
Да, з образами, да. От іменно зі мною така була ситуація. Ми не можемо не повисити голоса, ми повинні вислухати людину. Ну, як можливо пояснити.
Завжди це вдається заспокоїти людину і поставити на своє місце.
Завжди, да. Дуже тяжко з людьми працювати.
Щоразу все більше громадян, констатують у міській раді, надсилають звернення і в електронній формі.
Я так спостерігаю, починають вже в електронній формі звертатись. Дуже чудово, що у нас на сайті є електронне звернення і люди, жителі громади користуються цим. Я думаю, що воно тільки набирає, скажімо так, обертів, якраз електронні звернення, в тому числі, які дійсно опрацьовуються, потрапляють до відповідних відділів управлінь.